Стародавній філософ та політик Цицерон сказав: «Я обійшов багато країн, бачив багато міст, та не було жодного серед них без жертовника. Адже цінності духовні завжди є головними. І сьогодні майже в кожній військовій частині є свій жертовник. А традиції освячувати його відома ще з давніх давен.
На території окремого полку президента України встановлювали купол храму. Освячувати хрест прибув архієпископ Львівський і Галицький Августин. На церемонії також були присутні представники Генерального штабу, духовенства та козаки.
Ця подія не єдина. Ми знаємо, що ми маємо на Заході, на Волині такі ж кроки. Ми знаємо, що ми і на півдні, в Одесі, і в інших частинах. Я, по-перше, перше присутній на такій події, безумовно, хвилююча подія, безумовно, вона вперше, коли вперше, то і більш так себе збираєш для того, щоб і показати приклад своїм підлеглим, і взагалі познати те, що ще не знав.
Храм – часточка неба на землі. Це те місце, де перероджується людська душа.
В свій час тут була варта. І слава Богу, що якось збереглося фундамент стіни, і це нас спонукало не новий храм будувати, а це відтворювати. І тому знайшлися добрі люди, які вирішили допомогти. З іншого боку, сприяння керівництва Збройними силами, не було б доброї волі.
Вже найближчим часом у храмі архістратига Михаїла, якому більше 100 років, будуть завершені відновлювальні роботи, тож віряни зможуть відвідувати богослужіння.
Полкові священники завжди опікувалися всіма військовими з'єднаннями заради того, щоб була духовна втіха, розрада, тому що у солдата багато є випробувань таких. Священник допоможе вирішити духовно-моральні колізії, які бувають у воїна. Ну, наприклад, чи відповісти злом на зло, чи утриматися.
В армійських підрозділах вже усталилась традиція. Військовослужбовці строкової служби сповідуються і причащаються перед призовом. Така можливість у них є і під час проходження служби, адже від душевного спокою залежить здатність солдата виконувати бойове завдання. Єдине побажання від духовництва – не водити військовослужбовців на богослужіння строєм, адже віри з примусу не буває. Людині потрібно мати віру в Бога. Аби проторувати свою стежину до храму, найперше слід цінувати та поважати один одного.